Коли зупиняться відключення? Так от, панове, деякий період часу назад працював в одній компанії, у нас був мега грандіозний величезний проект, пов'язаний з енергосистемами, там близько тридцяти країн. Не тільки в Європі, але ще в деяких там східних країнах, скажімо так. Відповідно, нам робили величезні презентації, робили тренінги, показували, яке оборудовання вони використовують і так далі. І знову ж таки, нам от всю схему показали від генерації до самого споживача, для того, щоб ми правильно побудували архітектуру системи і, відповідно, щоб робили ці різного роду автоматизації, коли потрібно кого відключити, кого включити. Ну, це дійсно критичні речі. І тому, щоб зрозуміти оцю всю систему, нам показали все ціліком. І багато чого цікавого показали. Так можу сказати те, що між нами і між Європою є просто величезна Маріанська впадина. Тому що наше оборудовання – це е, наслідок совка, да, та оці рубільники, ці всі ТПшки, трансформатори, які просто зжирають і просто величезні втрати електроенергії по них ідуть, і так далі і тому подібне. А в Європі багато речей вже там автоматизовані, там лічильники стоять чуть ли не на кожному трансформаторі, який йде, наприклад, на вулицю. І вони можуть віддалено це все відключати і генерувати, балансувати мережу значно ефективніше. Так от, багато хто з наших людей вважає, що якщо зараз підпишуть от бумажку про перемир'я, у нас одразу відновиться вся енергосистема. Панове, цього не буде. Тому після того, коли закінчаться активні бойові дії, коли е, закінчаться удари по критичній інфраструктурі, від цього дня відраховуйте два-три роки на відновлення і переобладнання нашої української енергосистеми. Тому що Європа буде говорити, що, панове, ви ж як би йдете в Європу, євроінтеграція, всі діла, так що давайте під наші стандарти підстраюйтесь і будуть старатися міняти всю енергосистему. Плюс будувати укриття, надіюсь, там розворовувати нічого не будуть. Ну, як би, наше українське завжди в цьому є. Тому наступні два-три роки після завершення от ударів будуть відключення весною, о, взимку і влітку. Це в основному критичні такі моменти. Якщо хтось з цим не погоджується, велком в коментарі, поспілкуємось.